Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Тут риба є. Мене звати Жека, і сьогодні, сьогодні я на риболовлі. Сьогодні буде в мене нічна риболовля. Якщо все буде нормально по погоді, то думаю, мінімум двоє суток будемо. Сьогодні в мене компанія. Витягнув я свого брата Віталіка. Для нього риболовля нічна буде вперше. Дядя Серега завжди, завжди зі мною, завжди мені допомагає, ловимо рибу. Коротше, така водойма величезна, на ній я вже рибачив, дуже впала вода, тому зараз будемо кидати маркер, грузок, будемо шукати перспективне місце, кормитися і ловити коропа. Якщо короп клювати не буде, будемо доставати вудлище, убійці карася і будемо шукати карася. Коротше, рибалку починаємо, відпочиваємо. Поїхали. Так, друзі, чим ми будемо кормитися? Ми будемо кормитися домашньою кукурузкою. Дивіться, домашній горошок зварений, зелений. Потім у нас трошки є пелеца макуха. Також мілкий пелець два-три міліметра. Потім є у нас отакий пелець, жовтенький кукурузка. Трошки покришимо сюди отакі от бойли. І це все діло зальємо моїм, моїм секретним ліквідом з попкорном. Дуже класний, дуже ароматний. І що саме головне, що на нього короп клює. Тому мішаємо, кормимося і чекаємо.
Так, друзі, закормився я, щоб е, точку не загубити. Чіпляю маркерну резину. Дуже крута тема. Я от е, буквально недавно почав користуватись ним і дуже задоволений, тому що коли покльовка коропа, все, все, що ти кормив, ти точку, точку вже не знайдеш. А у вас маркерна резина, ви чік підмотали скільки потрібно, поставили знову кліпсу, зробили закид і все. Докормилися, і у вас в тій же самій точці флет-кормушка знаходиться.
Ну, що, дорогі друзі, ми, <laughs> ми, ми з дядь Сережею допиваємо вже пляшку. Дядь Сережа ще не закинув. Ну і походу не збирається закидати. Я також, ні, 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 я закинув. Воно, правда, нічого там навіть не клює. Мабуть, десь в кущах. У нас є свій рибак, який нам зловить на уху, на пожарить.
Так, о ні, це не карась. Це не карась. Так, друзі, у нас клювання. У нас клюваннячко нарешті. Дуже обережне було. Я навіть подумав, що це, що це карась клюнув. Ну що, невеличкі, друзі, але дивіться, які гарнюні. Клюнув. Опа. Клюнув на перець сливу. Ой, дуже хорошо засікся. Ну, клювання, звісно, таке медленне було. Дивіться. Ну, перший, перший є. Віталік уже зрадів, що в нас на уху вже є, хоч і невеличкий, але вже, вже коробчик, да? Так, друзі, взяв він на отакий от попапчик вісім міліметрів. Перець слива. Гачок у мене такий от, зовсім маленький, вісім восьмого номеру, обов'язково відгрузка. Так, взяв він на отаку от відгрузочку, яку я, в принципі, завжди використовую, і тут вона працює. Класика чомусь, чомусь тут не працює, не знаю.
Так, друзі, поки чекаємо коропа, пожаримо шашличок, тому що шашличок до завтра не доживе. А без шашличка відпочивати на природі — це зовсім не те. Як вам карасик?
Не короп, ні?
Як вам карасик?
Карась такий путь.
Як вам, друзі, карасик? Ну такий, да? <laughs> Непоганий.
Хороший, хороший.
Непоганий. Що, друзі, добрий ранок. <clears throat> Я ще, до речі, не спав. То шахеди, то ракети. Задовбався, коротше. Тільки приліг. І такий от красунчик. Порадував нарешті. За цілу ніч. Пару покльовок тільки карася було і пару обривів. І все. І отакий от красунчик іде в нас до заліку. На уху і на жарьоху. І сразу, і сразу в берег іде.
Точно карась, ага.
Гарненький, да?
Да, хороший.
Карась. Пап, папчик взяв. Знову. Знову ходовий ананас. І карась так протягнув, як наче короп.
Угу.
Ну, без продовження. Але є карасик. Це добре. А яка уха буде смачненька. Навариста така. Всім смачного і нам теж.
Так, знову клювання. Схоже, знову карась. Що йде, не пручається. І клювання було в берег. Да, так і є. А, ну карась, звісно, не маленький. Хороший такий, дивіться, жовтенький аж. Блін, не подивіться на цього кабана просто. Який крутий карась, да?
Здоровий.
Ага. Дивіться, який. І такий жовтий аж. По класиці взяв попапчик, ананас. Сьогодні досить непогано працює саме ПВА стіки. Я туди кукурузку, пелець додав. І отака от презентація. І дуже класно працює. Там такі коряги, блін, трава така, і флет-кормушка дуже сильно цепляється. Тому я вирішив перейти на такий грузок, на безопасну кліпсу. Вона дуже, ну, набагато краще проходить. Ось лайфхак, як остудити швидко пиво. Рідкий азот і вода. І буквально тридцять секунд, головне не переморозити. І ваше пиво холодненьке. Ну що, друзі, готуємо вечерю. І е, закорм я на ніч вже зробив. І чекаємо коропа. І надіємося, що він сьогодні буде клювати. Погода вже трішки стабілізувалася, тобто вже така більш комфортна температура, немає доща. Тобто вона вчора різко помінялася, тому, ну, може такий кльов був. І надіємося, сьогодні шахедів не буде. Такий ПВА пакет затрамбував. Сюди положив бойл тонущий двадцять другого розміру. Він так дуже-дуже повільно розчиняється, тому щоб карась не задовбував, тому що на поп ап дуже, дуже часто ночі карась задовбує. Опа, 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 і там карась. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка.
Так. Туди-сюди, туди-сюди ходить. Бачите, в прямому ефірі покльовка у нас. Хтось є, але хтось невеликий. Хтось є, але хтось невеликий. Схоже на карася або зовсім невеличкий коропчик. Ні, йде так впирається, наверное, все-таки коропчик. Да, коропчик, коропчик. Отакий от. Ну, кілушка все равно. Кіл... А, ні, та ні, більше, наверное. Дивіться, як класно взяв за нижню губу. Ай, клас. Та дивіться. Такий от красунчик. Так, все, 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 хватить. Отакий от, друзі, дивіться. Красунчик який. А взяв він, друзі, ну отакий от пилік двадцять другого розміру, дивіться. І він зберігся ще нормально. Тому я опять запакую зараз в П В А пакет і відправлю його назад у воду.
Ой-ой-ой-ой, оце так покльовочка. Оце вже покльовочка. Покльовка на бойл. Знову на бойл. Оце вже паровозик, о, ну це вже короп гарний, сто відсотків. Так, ну може. Та ні, невеликий. Блін, на такий паровоз дав. Я вже думав, що там уже нарешті. Нарешті трофейчик. Такий стандартний двушечку. Ні, цей може трошки більший. О, ну непоганий короп. І дивіться, знову спрацював бойл. Знову спрацював бойл. Дивіться, який красунчик. Та що, так засікся, звісно, без варіантів. Отакий от красунчик. Ось такі бойли, дивіться. Вони в мене лежали в сумці. І я думав, що на них не клює. Ну, бо ніколи їх не використовував. А тут ночі була покльовка, тільки що покльовка. Причому зараз час дня і жара, мабуть, градусів тридцять два. І тим не менше. Тому на ніч, я думаю, є резон. Є резон саме, саме їх поставити. Карась їх не, не чіпає. Тому що на поп ап дуже часто карась просто смик і покинув за поп ап. Ну і все, презентація. Презентації вже нема. Або смик і взагалі завів в корчі. Так, ось такий от гачок у мене шостого номеру тут. Отакий я волос зробив. Зараз вдягну сюди пивастік і буду далі кидати. Так, в пивашку я забиваю трошки корму, трошки кукурузки. Тут, до речі, я цим бойлом завжди кормився. Можна шматочки також пивастік додавати. Так, потім пелець крупніший.
Перець мілкіший, я думаю, достатньо. Коротше, такий мікс в мене виходить. Раз. Отака от вкусняха. І саме на ню короп взяв. Мабуть, карась. Але треба швидко виматувати. Зразу, одразу зацепиться. Тому я, я тупо форсирую його мощно. Так, все. Карась по-любому. Карась, конечно, мощний. Ви бачили, як я його виважував? Він навіть не сопротивлявся. Дивіться, який, друзі. Блін, опять такий жовтезний аж. Там, мабуть, все-таки пісок, де він обітає. Дивіться, який. Мощняковий. Блін, я не знаю, скільки в ньому. Такий. Я кидаю далеченько. І вже другий такий жовтий карась. Так, друзі, я вчора вам показував лайфхак, як охолодити пиво в таких умовах. У мене є отакий от піноблок. Я залив сюди водички з ставка, поклав пиво. І є в мене такий сосуд Дюара, рідкий азот. Це просто в мене робоча колба, мені для роботи він постійно потрібен, тому я інколи його привожу. Ну, він так рятує, коли дуже жарко, а там водичку треба охолодити або, ну, пивко. Все просто. Ми беремо сосуд Дюара, наливаємо рідкий азот. Ай, кайф. По ногам такий холодок пішов. І все. І у нас хвилина буквально. Водичка у нас випаровується. І напій наш дуже класно охолоджує. Но тут потрібно не переборщити, тому що достанете просто льдишки. Ну круто же? Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй. Так, друзі, поки чекаємо коропа, я вирішив закинути поплавочку на паріка. Трошки прикормився. І ви знаєте, вже за півгодинки трошки карасів піймав, дивіться, які. Навіть такі непогані екземпляри є. Пару садочок уже положив. Так, друзі, робимо нічний докорм. Все, що залишилось, залишилось не так, не так багато. Так, і тактика буде на ніч в мене така. Я поставлю два на тонущі бойли, на які в мене були нічні покльовки, щоб ночі карась просто, ну, просто поп ап не брав, а бойл двадцять другого розміру, звісно, взяти він не може. А третій спінінг я зовсім поставив його на зік-ріг. Жертва вибрана. Сьогодні саме він буде у нас вечерею. Дядь Серега зараз його почистить. Ми на сковородочки пожаримо і будемо вечеряти. Так, ми рибку жаримо, а там подивіться, а там просто жесть. Просто молнії валять, ми телефони повідключали. З тієї сторони також, дивіться, просто стоїть, стоїть тьма просто. Не знаю, як камера передає, але виглядає це дуже стрьомно. А там, от подивіться, люди купаються. Чи вони сітки там ставлять, я не знаю. Ну, стрьомно, звісно. Клювання єсть. І опять, друзі, спрацював бойл. Красунчик. Стандартні, да? Клюють стандарт.
Да, да.
О, це раз гарний.
Ви колись бачили на двадцять другий бойл, щоб клював отакий карась? Це капець, дивіться, прям він йому в рот практично не поміщається. <laughs> Ось яка ненажера. Капець просто. Надо який вже? тридцять п'ятий <laughs> вдягати, щоб карась не брав. Ой, капець. І знову, друзі, карась. Дивіться, який здоровенний. Так, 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 так. Так, покльовочка. Непоганий коробчик. Стандартний, коротше. Який ми три дня ловили, такий і клює. І спрацював знову бойл. Чомусь від попапів. Мимо. Опа. Не, ну хороший такий двушечко. Красунчик, да? Дочекався. Ну що, друзі, на цьому риболовлю будемо завершувати. сімдесят дві години риболовлі, відпочинку і просто кайфу. Ну, шахеди і ракети не рахуємо. Риболовля вдалася трудовою. Короп не зовсім активно клював. Була зміна погоди, і грози були, і холодно було. Але ми ключик підібрали. Цього разу працював не поп ап, а працював саме бойл. На поп ап також працював, але на нього дуже багато мілкого карася клював. І просто елементарно коропу, ну, не дав можливості, щоб він підійшов і взяв насадку. Особливо, коли вночі пік-пік, пік-пік і все, і карась сидить.
Тому вирішив спробувати бойл і не прогадав. На бойл коропчики такі непогані клювали. Да, трофея не було, ну я думаю, саме велике десь три-три з половиною є. Карасі також мощні. Коротше, маса задоволення, дуже задоволений і риболовлею, і відпочинком. Тому вже ми зібралися, їдемо додому. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Палець вверх, підписка. А з вами побачимося на наступній риболовлі. Всім ні хвоста, ні луски. Пока. Трошки є. Тихо, тихо. Трошки зловили, да? Такі коробчики різні, і карасі. Ну, коротше, нормально. Рибалка вдалась, можна сказати.